Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. сімнадцять цікавих фактів про дощ, шановні мої друзі. Дощ – це невід'ємна частина погоди на нашій планеті. Десь на нього моляться, а десь його проклинають. Усе залежить від країни і від того, що цей дощ із собою несе. У посушливих землях вода, що ллється із неба, найбільше благо. А в дощових краях дощ ненависний усім місцевим жителям. Як би там не було, вдіяти із ним нічого не можна. Якщо вже дощ почався, залишається тільки терпляче чекати, коли він закінчиться. Перший цікавий факт про дощ: найсухішим місцем на планеті, по праву, вважаються сухі долини в Антарктиді. Там не було опадів уже мільйони років. Найбільш дощове місце на планеті – це гора Ваялеале, Сполучені Штати Америки, штат Гаваї. Діаметр великої дощової краплі може становити до шести міліметрів. Більші краплі не долітають до землі, розлітаючись на дрібніші ще в повітрі, незалежно від того, наскільки сильний дощ. Після ураганів іноді йде дощ зі змій, жаб та інших істот, якщо ураган підніме у повітря неабияку їхню кількість. Таке траплялося, і випадки ці офіційно задокументовані. Веселку можна побачити тільки під час дощу. Згідно із літописами, у тисяча двісті дев'ятому році на заході сучасної Європи дощ ішов, не припиняючись, близько двох із половиною місяців, із двадцятого травня по дев'яте серпня. Дощі є не тільки на Землі. Наприклад, на Титані, супутнику Сатурна, вони теж бувають, тільки складаються вони там не із води, а із рідкого метану. Дощу зобов'язана своїм винаходом гра дартс. Лучники, яким дощ не зірвав змагання, від нудьги вирушили до харчевні, де й стали тренуватися у метанні коротких дротиків в мішень. Нідерланди та Бельгія вважаються одними із найбільш дощових країн, як у Європі, так і у світі загалом. У Таїланді дощі майже ніколи не йдуть вдень, а тільки йдуть вночі. У прогнозах погоди фраза «короткочасний дощ» означає, що очікувана тривалість дощу не перевищить трьох годин.
Найбільш дощовий населений пункт у світі – це місто Черапунджі в Індії. У Португалії дощ є цілком офіційною причиною для того, щоб запізнитися на роботу. У США, штат Огайо, є містечко Вайнсберг. Воно примітне тим, що на його території вже понад сотню років щороку двадцять дев'ятого липня йде дощ. Існує алергія на дощ, не на воду, а саме на дощ, точніше на бактерії, що містяться у дощовій воді. На щастя, трапляється вона вкрай рідко, у середньому один випадок на сто мільйонів людей. Щорічно на землю виливається близько п'ятсот дев'ятнадцять трильйонів тонн води. Звичайно, вся ця вода падає з небес, не по разу і не по два, випаровуючись. Вона спрямовується вгору, щоб незабаром знову пролитися вниз дощем. І останній цікавий факт про дощ, шановні мої друзі. В особливо спекотних пустелях іноді дощова вода випаровується, не встигаючи долетіти до землі. Ось такі чудові цікаві факти про дощ, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть коментар будь-який для просування відео, підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Ну і не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.